Згідно даних, які щоденно надає Генеральний штаб ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку ворога південно-східніше Тернів Донецької області. Бахмутський напрямок. Тут ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Українські захисники відбили понад 10 атак ворога на Авдіївському напрямку. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Опитне, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українськими воїнами відбито 20 атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку противника південніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог п'ять разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника на Херсонському напрямку, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.